Включи ці 5 налаштувань в Google аккаунті, і шанси злому будуть дорівнювати майже нулю. Чому це так важливо? Злам аккаунту Google – це злам також всіх сервісів від Google. Google Пошта, Google Таблиці, Google Docs, Google Фото, весь Google Диск, а також Google Бізнес та доступ до вашої реклами, якщо ви її крутите. Ви поки підписуйтесь, тут я розповідаю про кіберзахист та захист криптоактивів простими словами. В Google таблицях люди зазвичай зберігають все, що завгодно: логіни, паролі, доступи до різних застосунків, до фінансових установ, сід-фрази від гаманців, цілу купу цінної інформації, Google Фото, особисті фотографії, фото карток, CVV-кодів. Злам пошти – це взагалі доступ до різноманітних сервісів та також скидання паролів та чутлива контактна база, по якій можна зробити, наприклад, розсилку. Взагалі на одному аккаунті Google може бути дуже багато різноманітних функцій, які, м'яко кажучи, зламувати заборонено. У декого може стати навіть бізнес через це. Тому давайте налаштуємо нормальну безпеку вашого Google аккаунту. Переходимо в обліковий запис Google та шукаємо зверху вкладку «Безпека». Перше, що нам потрібно ввімкнути, це двоетапну перевірку. Але перед цим ви повинні додати обов'язково в двоетапну перевірку номер телефону, автоідентифікатор та ключі доступу і ключі безпеки. Додаємо ключі безпеки. Натискаємо «Створити ключ доступу». Готово. Він працює або через Face ID, або через відбиток пальцю. Повертаємося назад і нажимаємо кнопку «Ввімкніть двохетапну перевірку». І нажимаємо «Готово». Двоетапна перевірка ввімкнена. Ключі доступу і безпеки додані. Пароль, нагадаю, не менше 15 символів. Також не забудьте додати резервну електронну адресу. Також генеруємо резервні коди. Натискаємо «Отримати резервні коди». Свої резервні коди зберігаємо у менеджері паролів. Що ми з вами зробили? Перше, додали пошту резервну, додали резервний номер телефону, встановили автоідентифікатор, обов'язково ввімкнули двоетапну перевірку та додали ключ доступу або через Face ID на телефоні, або через відбиток пальця на ноутбуці. Якщо цей відос був корисний, зберігайте його, діліться з друзями, а я вам всім дякую за увагу.